Вентилятор електричний U S B три швидкісний з кольоровим підсвічуванням сто вісімдесят градусів безшумний. Відчуйте універсальність компактного вентилятора з підсвічуванням R G B, ідеального для різних умов, таких як настільні комп'ютери, офіси, автомобілі та походи. Насолоджуйтесь освіжаючим вітерцем, куди б ви не пішли. Портативний настільний вентилятор оснащений функцією нахилу на сто вісімдесят градусів, що дозволяє регулювати потік повітря на свій смак. Завдяки тихій, але потужній роботі він швидко охолодить вас. Виберіть одну з трьох швидкостей вітру відповідно до ваших потреб в охолодженні. Будьте певні, що персональний вентилятор працює безшумно, забезпечуючи спокійну атмосферу. Зберігайте спокій та не турбуйтеся під час роботи чи відпочинку. Ідеально підходить як для професіоналів, так і любителів відпочинку. Настільний вентилятор, виготовлений із високоякісних матеріалів A B S плюс P P, розрахований на тривалий термін служби. Його міцна конструкція гарантує довговічність та простоту обслуговування, забезпечуючи надійне рішення для охолодження протягом тривалого часу. Завдяки вбудованому акумулятору ви можете використовувати цей міні-вентилятор будь-де, навіть там, де немає доступу до електрики. Крім того, лопаті захищені кожухом, що робить його безпечним для використання дітьми. Настільний вентилятор виходить за межі простого охолодження. Вентилятор також служить невеликим нічником, пропонуючи п'ять унікальних режимів освітлення: білий, зелений, синій, пульсуючий та різнокольоровий. Створіть чудову атмосферу, зберігаючи при цьому прохолоду та комфорт. Характеристика: розмір двісті тридцять п'ять на двісті тридцять п'ять на п'ятдесят міліметрів. Вага шістсот грамів. Матеріал A B S плюс приватне підприємство. Регулювання швидкості три швидкості. Висвітлення п'ять рівнів. Вхід п'ять вольт постійного струму дорівнює нуль цілих дві десятих мінус нуль цілих п'ять десятих ампера. Місткість акумулятора тисяча вісімсот мА, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Замовляйте у адміна за посиланням у шапці профілю.